Що ти хотіла?
А ну вгадай, що тут є. Бачиш?
О, та нащо вгадувати, я вже бачу. Хурма наклюнулась.
Хурма.
Хо!
Хурма зійшла. Малесенька. Як каже Юрко про коньяк, отак народжується коньяк, отак народжується хурма. Правда, Юрку?
Дивись, яка вона класна.
Малесенька. Вона стояла у нас в холодильнику. Температура була нульова.
Ну, в нижній камері, в, ни- в нижній, в нижній шухляді, де овочі тримаються.
В нижній, в нижній камері, в нижній шуфляді. І тоді ми поставили її.
То називається стратифікація.
Чуть-чуть не сказала по-іншому.
<laughs>
Юрко, то би сказала, ото би було.
Скільки вона там була? З три місяці, правда?
Три місяці там лежала вона в кульочку, <laughs> в мішечку. Ми поставили її в перліт, хурму, і в тепле місце.
Ну, у нас бойлер тепле місце в котельні.
В котельні завжди саме тепліше.
Ось так ми насипали перліту в піддон і засіяли насіннячком хурми. Хурма вірджинська, бачите, вона дуже маленька є. З плодів дерева сорту мідер. Вона витримує до мінус тридцяти п'яти градусів. Ми її беремо на підщепу. Так як в неї плоди невеличкі, то її вирощувати тільки варто для підщепи. Хоча вона солодка і смачна. Що, будемо її садити чи що?
І так посадимо. Так ми підготову-, готуємо ящик, в який будемо ставити ось такі стаканчики. Звичайні стаканчики. Набиваємо землею.
В стаканчиках є дирки зроблені.
Отвори, отвір і другий отвір.
То для чого?
Щоб стікала вода лишня.
Вода буде стікати в цей піддон з стрейчу.
Ґрунт ми приготували з трьох частин. Одна частина перліту, одна частина торфу не кислого і одна частина кислого торфу. Отака у нас суміш.
Ґрунт має бути трошки підкислений.
Отака у нас суміш вийшла. І в цю суміш ґрунтову будемо висаджувати хурму. Набираємо стаканчики.
Скільки їх тут влізе? Три. Тут, напевно, чотири. З дванадцять стаканчиків треба.
І так. Зараз насиплю всі стакани. Ґрунтом засиплю.
Стаканчики ми вже наповнили. Зараз я буду підливати.
Стаканчики наповнюємо не повністю під верх. Ще лишаємо сантиметр, щоб було потім як поливати зручно.
До води додаємо окорінювач.
Там його небагато, трошки дамо його.
Така ложечка в нас
Там десь два-три мілілітра.
трішечки.
То є укорінювач з водорослів.
Грунт дуже сухенький, ми його зволожимо.
Так, щоб не обсипався, так?
Угу.
Коли будемо робити дирки.
Отвори.
Ну, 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 що? Як вона мене вже дістала своїми отворами?
Після посадки поліємо ще раз.
Ти пам'ятаєш, що вони у нас в кухні стояли на стратифікації після холодильника?
А, та, у нас в якомусь відео є, де ми показували, як вони стояли у нас замотані в ганчірку <laughs> на кухні. Ти їх окліматизовував, та, в хаті?
Так, після холодильника до кімнатної температури.
Після холодильника. То в мене так часто стоять.
І вони десь стояли там, я знаю, з півтора тижня-два. Привикали до температури.
А за скільки часу вони зійшли?
І після цього ми поставили їх на бойлер. І на бойлері вони десь за тиждень часу зійшли.
Але не всі ще.
А то, що ти мене покликала, я десь два дні тому чи три витягував, ще не було нічого.
То вже паростки є.
Моментально.
А цікаво, чи ті решту зійдуть.
Та й чого мають не зійти? Добре, що всі зразу не зійшли.
Ну що? Ну тато треба було би садити. Ось.
Покажи, які там корінчики.
Ось корінчик такий. Дуже.
Бачиш, воно ще зернятка не звільнилося від зернятка.
А тут зернятко є.
Листочки там є в зернятку, і воно ще тримається.
А корінь який вже.
Нам його ще потрібно разом, разом з коренем засадити це зернятко в землю. Так?
Ну так.
І щоб та шийка торчала зверху.
Ось це має зверху стирчати.
Ну що, приступаємо. Робимо отвір.
Молодець. Робимо отвір на довжину цього корінця.
Може воно в стінку сперлося? О, зійшло, так?
Так, все.
Ну що, запхай туди насіннячко туди. Щоб насіннячко було в землі.
О,
Щоб трошки тільки згин був.
видно згин, все. І притискаємо легенько корінчик. Все. Наступний. Тут маленький корінчик.
Ну тільки що пішов, видно.
Але то добре менший, щоб до такого великого допускати.
Є.
Так. Ще один.
То вже все, так?
Так, поки що все, третій.
Третій.
А тут же довгий корінь. Такий. Загнувся. О, все. Все. Накриваємо контейнер мішечком і ставимо в тепле місце, де, де цей контейнер стояв. І чекаємо знову сходів. На завершення ми скоренько підліємо для того, щоб земля навколо кореня ущільнилася.
О, тут потрібно поправити. Він оголився після поливу. Сім'ядольні листочки ще є в зернятку. І зернятко буде в землі до того часу, поки вони не почнуть звільнятися від нього. А для цього потрібно, щоб була волога.
Ось таке, друзі, у нас вийшло відео, як ми починаємо садити хурму з самого початку, то саме-саме початок хурми. І тоді хурма виростає в дерево. Якщо вам сподобалось, як ми е, садили хурму, готували відео, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, хто ще не підписався. Дякую вам за перегляди.
Чуть не їжу готували.
До скорої зустрічі. <laughs> Хотіла сказати, смачного хотіла сказати. Так, хурма також смачна, якщо виросте.
Ось такі гусачки у нас є. Маємо надію, що там появляться листочки. Накриваємо.
Видно, добре.
І ставимо в тепле місце. Світле і тепле місце. Далі будемо досаджувати в ті стаканчики рослини пізніше. І будемо слідкувати і показувати вам, якщо вам буде цікаво. А кого цікавлять саджанці дорослої хурми, звертайтеся на Viber. В куточку Viber написаний буде. Хурма сорту ай сто п'ятнадцять.